Що в два слої зашивають зайчик і гіпсокартон. Обично це не у нас. <laughs> Вичистити з плітки нереально. Попав я на гроші. Це нам все виходить в кінці потім боком. Так, друзі, дивіться, починаємо третій етап. Це у нас виходить заливка стяжок, гідроізоляція санузла, укладка плитки, установка ваннов. Також у нас буде заливка всіх полів самовирівнюючим, утеплення відкосів, монтаж подвіконів. Дивіться, друзі, ну перше, ми заливаємо повністю всі стяжки, штроби, де у нас були труби пролажувались, де гофри від електрики. Оце перше, що ми робимо. Ось наша кладовка, тут також стяжка. Бачите, спочатку ми укладаємо пенополістирол, потім кладемо сітку і потім вже виставляємо маяки, заливаємо стяжку. Тут у нас, в принципі, теплої підлоги не буде, тому ми стяжку просто ллємо в один рівень. Дуже важливий момент по стяжці. У нас тепла підлога в ванній кімнаті. Ну, в ванній кімнаті обов'язково треба робити теплу підлогу. Ми, в принципі, завжди укладаємо мат, тому що мат у нас на поверхні і у нас тепла підлога дуже швидко гріється. Якщо ми могли б, в принципі, просто, як от ми зробили, положили пенополістирол в сітку, да, і положити теплий пол кабель, він під стяжку заливається. Але який момент? Якщо ми постелимо теплий пол кабель, то стяжка дуже довго буде прогріватися. Це такий мінус. Тому треба завжди ложити теплі поли, то тільки матові. Нам зараз треба залити так стяжку і уложити плітку, щоб у нас плітка була заподлицо з кварцвінілом. Нам треба чітко плитку зробити так, щоб, наприклад, якщо у нас кварцвініл два з половиною міліметра і плюс самовирівнююче, це, грубо говоря, десь там п'ять-шість міліметрів. Да? Тобто ми заливаємо три-чотири міліметри самовирівнюючого, укладаємо кварцвініл. У нас плитка має виступати заподлицо від чистого пола не більше, ніж шість-сім міліметрів. І це дуже важливий фактор. Чому? Коли ми будемо квартиру заливати, от у нас тут квартира шістдесят, по-моєму, п'ять квадратів, да, представте, самовирівнюючим. І якщо ми плитку зробимо там, допустим, вище, там, ми будемо заливати не три міліметри, там, а сім міліметрів, то, соответственно, розход матеріалу буде дуже великий. Тому що у нас було на одному об'єкті таке, що ізначально заказчик планував паркет, ми всі стяжки, всі плітки зробили під паркет, у нас паркет два з половиною сантиметра, а потім він в кінці передумав, рішив зробити кварцвініл. То у нас на квартиру сімдесят квадратів пішло самовирівнюючого сто тридцять мішків. Ви представляєте, яка це сума? Це дуже важливий момент, його треба, головне, не профукати. Також заш'ємо інсталяцію нашу ватою, щоб хороша була шумоізоляція. І також і повністю зашиємо і зробимо повністю всю гідроізоляцію по всьому санвузлу. І будемо вже займатися укладанням плитки. Наша замовниця ще плитку вибирає, в, в принципі, зараз, але коли ви вже цей етап будете робити, то ви старайтеся, щоб уже плитка у вас була на квартирі. Ну, я розумію, що не завжди виходить і вибрати, щоб не було потім ніяких затримок і щоб наші сроки не розтягувались на більший час. Тому це теж дуже важливо.
Я вообще інсталяцію зашиваю в один слой. Хтось зашиває інсталяцію в два слої гіпсокартоном. Вообще правильно зашивати в один. Якщо ви відкриєте одну інсталяцію, інструкцію почитаєте, то зашивається інсталяція в один слой. Чого? То, що, наприклад, ось оці шпильки ви бачите, да? Чим більше ми робимо отступ від нашої різьби, наприклад, якщо ми зашиваємо інсталяцію в два слої, то отступ від різьби буде примерно ось такий. Тобто, от ви представте, ми вішаємо інсталяцію, сідаємо, тоді буде нагрузка на шпильку більше. Якщо отступ ми робимо менше, то, соответственно, жорстче шпилька буде, менша буде нагрузка на цю шпильку. Тобто інсталяція буде прилягати більше до стіни, і со временем буває таке, ну, це такий спорний вопрос, але були такі моменти, що інсталяція продавлюється, ну, просідає, тому що шпилька не видержує, то що в два слої зашивають зайчики гіпсокартон. Получається, інсталяція провісає, давить на плитку, і просто плитка потім відпадає в оцих містах, де інсталяція. Теж є такі там умільці, що, наприклад, у нас тут інсталяція, вони неправильно виставили, і потім просто гіпсокартон не до інсталяції прикручують профіль, а відступають шире. Ну, так робити взагалі не можна. От ще коли ви зашиваєте інсталяцію, ну ось тут у нас саморези, ми ж гіпсокартон прилягаємо чітко до самої інсталяції. І, соответственно, ось бачите, хлопці закрутили ось такі перешайби в саму інсталяцію, щоб гіпсокартон був жорстче. У нас ще ж тут дверцята будуть, у нас буде стояти, виходить, знизу стиральна машина, і щоб оці дверцята, які будуть відкриватися, у нас не упиралися в інсталяцію. Це теж треба завжди провіряти. Якщо у вас є така ситуація, якщо у вас виходить, що стиральна машина, ну, дверцята упираються в інсталяцію, наприклад, то як цей вопрос рішається? Можна зробити подіум, підняти нашу стиральну машину, щоб дверцята були вище туалета. І тоді питань ніяких не буде. По гіпсокартону я взагалі стараюся його мінімально де робити, але є такі міста, де ти без нього не обійдешся. Тоже профіль беріть п'ятдесят п'ятого металу або кнауф, ну, хорошої якості, щоб він був жорсткий, тому що каркас должен бути, ну, він должен бути жорсткий, тому що оці тріщини, ну, це я за цього гіпсокартону не сильно люблю. Ось ми робимо гідроізоляцію, хтось там думає, що це типа потоп буде там, і воно вас спасе. Ні, по факту це не так. Від потопу вас спасуть датчики протічки, а як це вже у нас третя серія цього відео. У нас вже вийшла перша і друга. Якщо ви не бачили, зараз тут появиться, обов'язково подивіться. Ванна у нас це місце, де завжди волога, пар і все остальне. Що у нас виходить, якщо у нас стіни просто поштукатурені, да, і у нас плитка. Соответственно, волога попадає під плитку, і у нас заводяться всякі грибки, пліснява, і в принципі гідроізоляція це більш для того, щоб стіна не впитувала на себе влагу, для того, щоб У нас влага не заходила в стінку і заводилось менше грибків. У нас тут при вході буде тепла підлога. Соответственно, якщо ми положимо просто теплу підлогу на пол, наш мат, да, то весь уровень нашої підлоги підніметься. То, соответственно, нам треба буде всю квартиру ще більшим слоєм заливати. Що нам треба зробити? Треба буде ось отут вирізати цю стяжку і уложити теплий пол іменно в рівень цієї підлоги. Тобто, соответственно, коли ми потім всю квартиру будемо заливати, нам не треба буде великий слой лити. Кожний етап дуже важливий, тому що якщо десь ми щось теряємо, це нам все виходить в кінці потім боком. Дивіться ще по пройомам. У нас ще тут такий момент один. Ми вже заїжджали в магазин, консультувались. Получається, у нас тут нарисовано, що пройом вісімсот і сімдесят полотно. Соответственно, ми не можемо так зробити. Чого? Ми можемо то зробити, але буде неправильно. У нас налічник буде різатися. Тому оцю частину, получається, ми будемо наращувати на десять сантиметрів. У нас тут двері будуть inside, буде відкривання внутрішнє, але двері будуть стояти як знаружі, западліцо. Це теж дуже важливий момент. У нас тут пройом зараз дев'яносто сантиметрів. Тут однозначно треба ставити сімдесяте полотно, ми будемо звужувати пройом. Понятно, що було б в ідеалі, звісно, поставити сюди вісімдесяте полотно, але я вважаю, краще поставити сімдесяте менше, але зато у нас налічники і плінтуса будуть красиво підходити. Це важливіше, наприклад, чим у нас буде пройом розширений на десять сантиметрів. В принципі, у нас тут спальня кімната, ну, по факту всі все одно шкафи, кроваті, все розборне, занесеться в сімдесятий пройом вообще без питань. Так, друзі, зараз на цьому етапі ми зараз поміряємо плитку. У нас тут плитка буде шістдесят на метр двадцять, метр вісімдесят. одинадцять, і тут теж, получается сорок сантиметров, ти його нікуди не дінеш. Тобто у нас получается тринадцять штук сюди должно піти. сорок шість штук у нас дві в запасі. Побачимо, що нам Андрій розкаже. Нам треба оцю стінку паралельно, вона у нас зашивається, оцю паралель дати. Так, друзі, дивіться, розкладку ми зробимо як. У нас плитка буде шістдесят на метр двадцять, а у нас ось тут, бачите, буде стиральна машина, шкафи. Соответственно, у нас оця зона, цей угол буде більше всього проглядатися. Тобто оцю часть нам треба чітко розбити. Ось ви бачите, від начала умивальника, да, до кінця ванни. І ось оцю стінку. Оцей угол буде більш всього проглядатися. Дивися, розетки у нас ідеально проходять. Обично це не у нас. <laughs> Метр сімдесят п'ять. Ідеально. Коли у нас виходить ванна, ось тут сімсот, тут у нас ще буде, в принципі, стоять, ну, стекло, яке буде відділяти умивальник від ванни. Немає смисла тут зараз центрувати по смісителям, тому що нелогічно. Якщо ми будемо центрувати по смісителям, у нас тут кусок получиться, там вилетить кусок ідеально. В принципі, ми будемо робити тут три цілих плитки, у нас ідеально виходить. Там у нас обрізається десь п'ять сантиметрів.
да, шість, грубо говоря. Ну, у нас тут получается інсталяція, да, і ми тут короб оцей максимально прижали, скільки ми могли, до стінки, тому що теж ми не можемо тут коропом гулятися, як ми хочемо. Там понятно, що в ідеалі нам би було поставити кнопку по центру нашого короба, але ми так не можемо. У нас ось тут гігієнічний душ в углу, в принципі, ми зробили максимально, ну, комфортно. Хтось може сказати, що можна було б гігієнічний душ поставити на стінку. В принципі, да, можна було б гігієнічний душ поставити на оцю бокову стіну, але все одно ми не можемо, получается, у нас расстояние між інсталяцією і стіною должно бути мінімум двадцять сантиметрів, для того, щоб коли ми сідаємо, щоб нам удобно було. Того, от, в принципі, по-другому цей короб в цьому, в даному випадку ми не можемо зробити. Ванна буде сімдесят. Ну, у нас тут сімдесят п'ять, оця стінка, але за те, що налічник, якщо ми поставимо ванну сімсот п'ятдесят, він буде врізаний, буде негарний. Соответственно, налічник буде прямо під самою ванною. У нас тут тільки в цьому випадку ми можемо поставити ванну сімдесят на метр сімдесят. Другого варіанта нема. Звісно, я б в ідеалі хотів, щоб ванна була ціла від стінки до стінки, тоді нема оцих кусочків. В принципі, я не сильно їх люблю. Красивіше, коли вона чітко встроєна прямо в стіну. Санузли маленькі в дев'яноста відсотках квартирах, і, соответственно, від нас тут не все залежить. Тут нам треба зробити і щоб було удобно, щоб було гарно, в принципі, якісно. Соответственно, чимсь десь нам приходиться жертвувати. Ну, то есть, соответственно, нам ванну тут сімдесят на сто сімдесят ми можемо поставити. Тобто сімдесят ванни на сто вісімдесят її взагалі не існує. Якби. Звісно, було б в ідеалі сто вісімдесят поставити, але от виходить так. Ну, коротше, зробили ми розкладку, та ми тут розрисували. Саме краще я вам рекомендую розмалювати на полу. Ось ви бачите, у нас тут ванна сімсот іде, ось ми розмалювали. Тут у нас умивальник, отут буде стиральна машина і сушильна. І, соответственно, оця часть теж буде зашиватися меблями. Ми повністю її розмалювали. Ми поворачуємо голову направо, у нас ванна. Соответственно, цю стінку нам теж треба продумати, ну, розмітити, щоб вона була теж дуже гарна. Ну, тобто, по факту у нас тут, якщо ви бачите, у нас тут три плитки стає. В принципі, ідеально. І який ще момент? Завжди, коли ми робимо розкладку, ось, наприклад, у нас тут в санузлі, да, я дуже рідко укладаю отак от, щоб вона йшла, наприклад, з пола і вверх. Я викладаю отак от, роблю розкладку в тому случаї, якщо, наприклад, у нас душова кабіна. Тоді логічно від пола на, починати цілу, потім верхню і там в кінці зверху робити підрізку. В цьому випадку, в якому у нас ванна, завжди укладуйте плитку від начала ванни. По-перше, коли ти заходиш, ти дивишся на ванну, у вас буде йти ціла плитка. І у нас якраз плитка длиною метр двадцять. То, соответственно, ми ложимо верхній ряд Нижній ряд у нас буде шістдесят. Двері ми тут наростили, ми тут пожертвували меншим пройомом, але зато у нас налічники тут получаться цілі. Дивіться, бачите, яка у нас плитка, типу, під мармур. Замовниця просила, щоб ось в такому тоні, бачите, більш чорно, щоб оцей рисунок чистіший був у нас на видимих зонах. Зараз Андрій всю плитку перебере, щось будемо підбирати. Андрій, ну ми ж тобі за це доплатимо, ти не переживай, головне, хорошо? Людина, яка буде укладувати плитку, ви маєте теж розуміти, якщо ми просимо вже, щоб нам зробили подбор, от ви представте, тут у нас виходить двадцять три пачки, йому треба всю переложити і видивитися, вибрати щось нормальне. То, соответственно, понятно, що я людині за це там віддільно доплачу. Помню, ще маленький з папою, я йому допомагав укладувати плитку, і ось така плитка ще була, мабуть, ну, років, не знаю, п'ятнадцять, да, більше п'ятнадцяти років назад я йому допомагав, от вона була в моді, і до сих пор вона остається. Оце ця плитка, вона ніколи по, не, ну, це безпроіграшний варіант, вона завжди буде, в принципі, в моді і в тренді. Бачите, коротше, ми вже уложили тут плитку повністю весь санузел, але ось буває таке теж. Я вже тут з цими вичисляв, щоб стиралка стала, ну, чітко відкривались двері і з цими пройомами, і виходить, зі смесителем щось я думав, думав і забув саме елементарно. У нас, оказується, тут должна бути полочка на метр двадцять, а ми заложили короб в потолок. Я не знаю, про що я думав, ну, коротше, прийдеться цю частину перелажувати, і попав я на гроші. Получається, прийдеться мені купити ці всі плітки і за роботу заплатити. Ну, великий кусок роботи вже, бачите, і зарізали тут по сорок п'ять. Але, з другої сторони, я бачу плюс в тому, що, от не знаю, все одно некрасиво ця розкладка, получається. Надо, наверное, центрувати буде. Ну, хоч в цьому плюс, то вже не просто так будемо переділувати. Ну, таке теж буває, що ти зробиш? Це робота, ну, ми всі люди. Іноді у нас теж такі моменти случаються, але, в принципі, ми їх виправимо, да, і будемо двигатися далі. Це не саме хуже, що може в житті случитися. Раніше я би, звісно, дуже сильно парився по цьому поводу, але що, що вже, вже все уложено, вже треба переділувати. Так, друзі, дивіться, ну ми вже, бачите, переробили наш косячок. Ну, я замотався, я там думав про те, як ми там сміщали дверні пройоми, там ванну робили меншу. Коротше, ми тут все переробили. Ми зробили розкладку чітко, шов зробили по центру кнопки, тому що у нас тут нерівно стоїть трохи інсталяція, тому що по-другому ми зробити тут не можемо. Получилось, в принципі, чітко, зарізали тут по сорок п'ять, в принципі, все красиво. Дивіться, плитка на шістдесят на метр двадцять. Я на що обращаю внимание? Я коли Планую розкладку плитки, я планую, щоб ціла плитка йшла від ванни. Навіть якщо у нас тут кусочок, це не так важливо. Чому? То що у нас оця вся частина нижня закриється, а от коли ми заходимо, у нас буде кидатися ванна в першу чергу. В принципі, ось таку розкладку ми зробили. Соответственно, теж рисунок ми плюс-мінус тут підбирали. У нас замовниця попросила, бачите, де ось багато такого, таких поводів темних, всі позганяли під шкаф, щоб їх менше було видно. А ось уже бачите, ось тут ми вибрали світлішу плитку. Ну, це такі побажання були замовниці. Так, дивіться тепер такий момент по самій ванні. Ванна у нас тут, получается, сімдесят на метр сімдесят. Вообще, я считаю, це надо отдельно відео про ванни розказати, але я плюс-мінус скажу, щоб ви розуміли. Ванну завжди беріть з тоненьким бортом. От е, коли ми беремо ванну з широким бортом, вона виглядає не так круто. І завжди дивіться, робіть отакий короб під низ. От таке відчуття, коли ти заходиш в санвузол, ванна, наче у тебе встроєна парить. Ну, дуже крутий вид дає. Такі маленькі нюанси, але це дуже важливо. Дивіться, ще такий важливий момент. Спочатку монтуємо ванну, а наверх ванни ставимо плитку. По-перше, у нас чітко красивий шов виходить, це перше. І другий момент в тому, що у нас виходить, ванна стає на профіль, там стоїть профіль, тобто вона жорстка. По-друге, виходить, якщо буде стікати вода, то вона буде завжди стікати в ванну. Ванна в нас в даному случаї акрилова. сімдесят на сто сімдесят з тоненьким бортом знайти дуже сложно. В ідеалі нам треба, якщо от ми беремо в нашому случаї, нам треба, щоб ізлів був по центру. Чому? То що у нас тут умивальник з тумбочкою, соответственно, десь треба зробити ревізаційний люк. Але в нашому випадку ми таку ванну просто знайти не могли, її немає. Соответственно, ми зробили люк на магнітах. Ми дуже часто робимо приховані люки, але не завжди їх виходить зробити. В цьому випадку саме ідеальний варіант — це магнітний люк. Чого? Тому що якщо ми ставимо люк скритого монтажа, там є дверки, да, і вони відкриваються. Соответственно, у нас тут буде тумба з умивальником, дверцята просто не відкриється. Тобто, соответственно, що ми зробили? Ми поставили люк на магнітах, потім, коли ми будемо робити мебель, ми умивальником не дійдемо приблизно десь п'ять сантиметрів до ванни. Ну, звісно, да, це не прям самий ідеальний варіант, але для практичності робити треба тільки так. І тоді, коли ми не доходимо, наприклад, п'ять сантиметрів до ванни, ми зробимо в умивальнику з боку ревізію ось такий магнітний люк, бачите? Тобто ми, виходить, зможемо просто зняти люк ось, ось так от. Ну, нам при-, приблизно треба буде десь п'ять-шість сантиметрів, щоб ось витягнути з умивальника, витягнути наші тумбочки, і збоку у нас буде ревізія, щоб вдруг що почистити наш сифон. Це теж дуже важливий момент. Магніти, кстати, теж беремо гарної якості і не жалійте їх. У нас тут виходить вісім магнітів на цій плитці, але вона, в принципі, чітко стає. Це теж такий дуже важливий момент. Нам по сифонам я завжди теж вибираю сифони, беру. В нашому випадку я беру завжди сифони клік-клак. Я вважаю, вообще, це саме топове рішення, яке може бути. На сифонах теж не економте, треба брати гарної якості, тому що є сифони, які оце крутиться барашок, піднімається ця верхня частина, в принципі, і закривається. Але вони не практичні.
Чого? Тому що у нас навіть в кінці ремонту там прийдуть там чи клінінг, дівчата миють, починають крутити оцей барашек, він проворачується, він уже тоді не працює. Завжди теж сифони беріть з кліп-клапом. Про змішувач ми накосячили. У нас же ж изначально по плану була ванна сімдесят п'ять на сто сімдесят. І я теж, поки вибирав ці ванни, поки тут займався цими всіми моментами, і, коротше, ми подивилися, що у нас смісителяни по центру ванни були. Ми, кстати, їх теж переробили. В принципі, таке буває. Тобто, <laughs> стройка, якщо вам там хтось розкаже, що все сразу ідеально буває, ніколи так не виходить. Іноді бувають такі моменти, але саме головне вчасно їх виправити. І ще дивіться такий момент. Ми плитку затираємо завжди двохкомпонентною затіркою. І ще плюс цієї затірки, коли вона висихає, її там вичистити з плитки нереально, там тільки болгаркою можна вирізати. І ситуація в тому, що коли вона застиває, то бруд в цю затірку не впитується. І тоді виходить, от коли у нас, наприклад, поли такого, да, там, світлого кольору, вони завжди будуть митися. І це теж дуже практичний варіант. Але тут такий момент, що, кстати, не всі майстри вміють з нею працювати. Дуже така складна робота, треба вміти вимити її, тому що якщо остануться поводи, то просто потім плитку відмити нереально. Кожний санузел, він індивідуальний. Немає одної розкладки на всі санузли. В принципі, по ванні у нас все. Вікна всі переробили, всі утеплили, виходить. Ще прийдуть подоконники, сендвічі поставимо. Тут, кстати, бачите, теж везде ленти зробили. Тлів переробили, у нас зараз якраз така погода мокра, ідеально ми сразу провірили. Ну, у нас, в принципі, все чисто, сухо, бо застройщик нам тут оставив таку біду, що ви бачили, тут прям ціла була калюжа. Ми поставили також підвіконня білого кольору, ми взяли. Якщо у нас тут штори з тюлями, я завжди беру підвіконня пластикові. Нема сенсу переплачувати за підвіконня камня або мрамора дорогущого, тому що, в принципі, тюлі штори його сильно видно не буде. Краще ці гроші витратити, наприклад, на меблювання або на кращі дорожчі двері. Там, в принципі, ну, якщо б у нас підвіконня були відкритого типу, наприклад, ти заходиш в квартиру і бачиш підвіконня, тоді, да, є сенс ставити мраморні. І ще такий момент, коли ви берете пластикові підвіконня, завжди беріть гарної якості. Це перший. І другий момент, дивіться, щоб підвіконня було ось такої прямоугольної форми. Воно, в принципі, виглядає непогано, класно виглядає на виході. Ну, це такі моменти, які треба знати, коли ви купляєте підвіконня. А взагалі, в мене є дуже класне відео, воно зараз тут зверху появиться. Якщо ви не бачили, то можете подивитися, як я, я там розказую, як правильно треба вибрати підвіконня на вікна. Соответственно, теж вікна ми всі поутепляли пінополістиролом, а тут у нас сендвіч-панелі. Ну, це класика жанру.
На цьому етапі ми його весь зробили. Ми повністю підготовили нашу квартиру. В принципі, будемо вже робити малярні роботи. Так, друзі, якщо вам понравилось це відео, ставимо лайки, не забуваємо підписуватись на наш канал. Це дуже важливо для нас зараз. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, я буду рад вам відповісти. Друзі, не забуваємо донатити на З С У. Зараз це сама головна інвестиція країни. Всім гарного дня, до побачення.